Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми дев'ять за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. За умовою вправи нам потрібно використовувати програвач Windows Media Player. У мене операційна система Windows одинадцять і даний програвач через усі програми знайти вже не можна. За замовченням використовується медіапрогравач. Ну, але нам потрібно Windows Media Player. Давайте знайдемо його через пошук. Натискаємо кнопку пошуку і введемо на англійській мові слово Media. Бачите, Windows Media Player. Вибираємо його. Якщо ж у вас Windows десять, то даний програвач у вас в усіх програмах буде на літеру М і буде називатися Медіапрогравач Windows. Значок його такий самий. Отже, ми відкрили медіапрогравач. Переходимо в бібліотеку Музика ось тут. І бачите, в мене ось тут деякі пісні, вас, можливо, зовсім не буде, можливо, будуть якісь інші, але нам потрібна саме мелодія пісня «Ой у лузі червона калина». Її ось тут немає. Якщо у вас немає такої пісні, то вам просто потрібно файл цієї пісні помістити в бібліотеку Музика. Де ось ця бібліотека, відкриємо цей П К, і бачите, в нас є ось тут музика. Якраз ось ці дві пісні, які в нас є в бібліотеці Музика, автоматично тут відображається. Давайте я переміщу сюди музичний файл «Ой у лузі червона калина», і бачите, він також вже ось тут є. Давайте відтворимо його, виділяємо та натиснемо кнопку «Відтворити».
Тую червону калину
Ось тут можна збільшувати, зменшувати гучність, ну або ось тут. Оце зрозуміло кнопка, щоб зупинити. Ну і знову можна при бажанні відтворити. Крім цього, нам потрібно встановити зоровий образ для даної мелодії. Для цього нам потрібно натиснути кнопку «Переключитися на поточний список відтворення» в нижньому правому кутку. Бачимо, стало ось таке. Давайте збільшимо екран, щоб було краще видно зоровий образ. Клацаємо правою кнопкою миші по даному чорному тлі. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо зорові образи, акумулятор, і нам потрібно вибрати образ «Яскрава сфера». Ось це такий образ, можете попробувати якісь інші образи. Ну і на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!